З іншого пристрою підключимось. Технічна проба. Так, звук є. Отож, скидаємо посилання в групу, скидаю посилання клієнту. Дякую взагалі клієнту за довіру. Не побоявся, скажімо так, відправити пристрій людині незнайомій і не побоявся ще й до того також оплата наперед. І пристрій відправив, і оплата наперед. Так що є люди, які не бояться таке робити. Ну і, на жаль, на щастя, скажімо так, це не моє перше відео, не перша робота. На Ютубі вже трохи є моїх робіт. Клієнт подумав, подумав, зважив все. Все-таки вирішив ризикнути. Ну і надіємося, це відео покаже, що він не пошкодує. Бачимо, пристрій справді заблокований. Далі ми пройти не можемо. У нас немає іншого варіанту. Wi-Fi підключений і питає стару пошту електронну та пароль. Це у нас планшет на процесорі M4. Технічна модель це у нас є A1823. Це Pro 11 2000. Можемо навіть і так обернути. 2000 Pro 11, забув який рік. Не пам'ятаю, не так суть важливо. Важливо, що це з новіших пристроїв. Підключаємо його зараз до комп'ютера. Переходимо за комп'ютер. Підключаємо його до комп'ютера. Пристрій буде перезапускатись декілька разів. Так, комп'ютер бачить пристрій, йде перевірка, перезапуск пристрою. Очікуємо. Процес може зайняти декілька хвилин.
Ну що, запускаємо пристрій, процес і очікуємо ще декілька перезапусків та активації пристрою. Так, етап 1 є. Так, пішов другий етап, знову перезапуск. Такі пристрої, як, ну, для прикладу, це чи це телефон на статусі активації, роблю тільки з відправкою. Можливо, комусь страшно, ймовірно, і цьому клієнтові спочатку це було стрьомно. Ну, неймовірно, точно було не зовсім цікаво відправляти невідомо кому такий пристрій, але, на жаль, ну, такий пристрій, тому що є деколи якісь технічні несправності, моменти в процесі, і дистанційно це може займати в обидвох час, і не завжди може комп'ютерна система бути в нормальному стані. Так, в мене комп'ютер все добре, гарно налаштований і не займається часу обидвох сторін. Так, пішов третій етап. Все, пристрій активований. Зараз його можна буде налаштовувати. Все. Бачимо пристрій на робочому столі вже і повністю готовий до використання. Нагадаю, як і в попередньому відео, де ми робили iPhone 13, Такі пристрої, котрі мають сим-карту, тобто це телефони і планшети, які мають сим-карту, на даний час немає способу обійти так, щоб воно працювало мережа сім, тільки з обмеженням, без мережі сім-карти. Тобто Wi-Fi пристрій, як планшет, воно працюватиме нормально. Пристрій готовий, Wi-Fi підключений, інтернет є. Загальні про пристрій. Про 11. Якщо комусь потрібно буде розблокувати такий пристрій, потрібно буде відправляти, нагадаю ще раз, оплата також. Якщо є можливість в USDT, оплата на Binance, супер. Немає, ну, щось можемо придумати вже детальніше в особистих повідомленнях. Тому в описі під відео будуть мої контактні дані для зв'язку. Пишіть, уточнюйте точну модель, і тоді вже детальніше можна буде поговорити, що потрібно для того, щоб вирішити проблему з вашим пристроєм. Всім дякую за увагу, за перегляд моїх відео, а також тим, хто приєднується до прямих ефірів. І до наступних зустрічей в прямих ефірах.